Ось що побудував із ось такої коробки з кубиками. Ось така вона, дивіться, відкривається. Чекайте ще. Ось відкривається, і тут вже нічого нема. Бо ми всі блоки витратили. Ну і ось такий внутрі це скриньки маленькі, це скло. Ось тут такий, типу, ну, ей, озеро маленьке. Тут пічка, це верстак, тут ліжко. Ой, ще чекайте. Тут ліжко. Тут теж вікно. Тут двері. Ой, чекайте ще. Ось тут двері. Ось тут, щоб ніхто не заходив в ці двері, поки нема хазяїна. Ось тут такий вуличний. Ой, вуличний. Ну, я забула, як це називається. Коротше, тут сіно стоїть. Ну, тут озеро, звісно ж, як я вже говорив. Ну, чогось, напевно, мені здається, не вистачає. Напевно, мені не вистачає ось цього. Так, це імбулечка. Кожному дому потрібен. А ось що побудувала мама із блоків, які залишилися. Це тепер, типу, ну, це ще блок землі. Ну, але мама зробила це як блок, типу, ну, ну, ви зрозуміли. Це домик. Тут є пічка одна. Там під нею дві бочки. Тут дві скриньки, які теж залишилися. Тут голови. Ось ось тут такі голови. Зараз я вам якось спробую показати це. Ось тут тільки їх не видно. А, ну, в принципі, трохи видно. Ось такі тут голови. Тут один кактус стоїть, який був в наборі. Ну і в принципі, ось це і ось це, це все, що є. Ось так вам зверху покажу, щоб було видно абсолютно все. Ось так.